Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас урок української мови. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Будемо добре працювати, хороші результати будемо мати. На початку нашого уроку проведемо артикуляційну гімнастику «Язик-чарівник». Повторюйте, будь ласка.
Привіт! Час робити гімнастику для язичка. Повторюй за мною. Відкрий рот та облизуй верхню губу. А тепер нижню. Тягнись язичком до носа і до підборіддя. Давай порахуємо свої зубки. Кінчиком язика ззовні торкайся до кожного зубчика зверху. А тепер торкайся язичком зубок із внутрішньої сторони. Рахуй і нижні зубки, спочатку із зовнішньої сторони. А тепер порахуй їх із середини. Кінчиком язика погладжуй піднебіння від передніх зубів вглиб і назад. Поклацай язичком, як конячка.
Присмокчи язичок до піднебіння, піднімай та опускай нижню щелепу. Кінчиком язика по черзі торкайся щік.
Є на світі різні звуки, чути їх складна наука. Ти прислухайся, замри, якщо зможеш, повтори. Проведемо мовну розминку. Капотять краплинки в тиші, к-к-к, к-к-к, шарудять у сіні миші, ш-ш-ш, ш-ш-ш. Песик дихає у сні, х-х-х, х-х-х. Цвіркуни цвірчать в траві, ц-ц-ц, ц-ц-ц. Барабанить град по стрісі, г-г-г, г-г-г. Там жуки літають в лісі, ж-ж-ж, ж-ж-ж. Вітер в лісі зашумів, ш-ш-ш, ш-ш-ш. В вікно комарик залетів, з-з-з, з-з-з. Тигр розсерджено ричить, р-р-р, р-р-р. Каша на плиті кипить, п-п-п, п-п-п. Фиркає старий їжак, ф-ф-ф, ф-ф-ф. Мукає корова так, му-му-му, му-му-му. З крана сочиться вода, с-с-с, с-с-с. Молоток цвях забива, д-д-д, д-д-д. Колесо качав насос, с-с-с, с-с-с. Важко рушив паровоз, ч-ч-ч, ч-ч-ч. Мітли люблять підмітати, щ-щ-щ, щ-щ-щ. Болить зуб у ведмежати, н-н-н, н-н-н. Пароплав гуде в тумані, л, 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 л. А ворона на паркані, кар, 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 кар. Молодці! Щоб наш ротик був слухняний, промовимо чистомовку.
Повторюйте за мною. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, ті, ті. Та найкращі будуть ті. Ята, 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 що розкажуть вам малята. Уф, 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 ротик, щоб слухняний був. Молодці, дітки. Ну а тепер приступимо до роботи. Сьогодні тема нашого уроку буде позначення м'якості приголосних буквами І, Я, Ю, Є. Давайте пригадаємо правило. Букви Я, Ю, Є на початку слова та після голосного позначають два звука. Наприклад, у слові ялинка буква Я на початку слова позначає два звуки Й, А. У слові юрта буква Ю на початку слова позначає два звуки Й, У. У слові єнот буква Є на початку слова позначає два звуки Й, Е. Але ці букви можуть позначати і один звук, коли вони стоять біля приголосного. Тоді цей приголосний потрібно вимовляти м'яко. Прочитайте, будь ласка, склади. Да, дя, лу, лю, не, нє, ти, ті. Які букви підказали вам, що приголосні треба читати м'яко? Так, це буква Я, Ю, Є, І. Молодці. А тепер давайте з вами пограємо в гру. Змініть, будь ласка, приголосні Д, Н, Т на м'які Д, Т, Ні. Які слова у вас утворилися? Дим, дім, дружний, дружній, знати, зняти, тин, тінь. Молодці, справились з цим завданням. Вивчимо тепер правило. Приголосні перед буквами І, Я, Ю, Є вимовляємо м'яко. Наприклад, ні, ню, ня, нє, ді, дю, дя, дє. А тепер давайте виконаємо деякі вправи.
Прочитайте, будь ласка, слова. Дім, зоря, батіг, нюх, ряд, кошеня, калюжа, давнє, ціна. Зупиніть, будь ласка, відео, спишіть ці слова і підкресліть букви, що позначають м'які приголосні звуки перед буквами І, Я, Ю, Є. Наші пальчики втомилися, давайте зробимо пальчикові вправи. Повторюйте.
Вітаю, дітки! Щоб нам гарно малювати і писати, треба пальці розминати. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже, права я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тільки в єдності ми сила.
А тепер, дітки, давайте попрацюємо самостійно. Ваше завдання. Потрібно списати слова, вставляючи пропущені букви Я, Ю, Є. Зупиніть відео і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Люлька, черешня, цуценя, ключ, блюдце, капелюх, порожнє відро, середнє вікно. Молодці, ви справилися з цим завданням. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці цеглинками Лего. Хто на уроці працював із задоволенням, підніміть червону цеглинку. Кому на уроці потрібна була допомога, підніміть зелену. І хто на уроці дізнався щось нове, підніміть жовту цеглинку. Молодці! До зустрічі!